Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатна середа, благодатний час. Не біймося постити сьогодні. Багато хто боїться просто постити, а це є важко, це є складно, це є некорисно для здоров'я, це ще щось. І сатана так буде накручувати, накручувати, що це є не обов'язково. Да, ми ж знаємо Ісуса, зачем нам постити? Це не є обов'язково. Церква не каже постити, то тільки для Меджугор'я, а для мене ні, я не зможу. І все таке. І буквально сатана каже, ти не зможеш, і ти впадаєш в пастку жертви, в позицію жертви і кажеш, ні, я не зможу, і не починаєш навіть пробувати. Тож сьогодні не боїмося пробувати заново. Не виходило 10 років постити, сьогодні вийде. Сьогодні пробуй і в тебе вийде. Не боїмося пробувати, постійно перемагати там, де завжди проігрували. Маємо перемогти, маємо перемагати, навчитися перемагати там, де вже давно маємо поразку. Маємо завжди перемагати. Також сама найбільша сатани пастка і брехня, то є те, що він каже, що підеш за Богом, будеш страждати, будеш бідний, нещасний, нікому не потрібний, босий, голий, голодний. Але це неправда. Підеш за Богом, будеш в достатку жити, будеш щасливий, кожен день будеш в повноті переживати. Це на власному досвіді можу сказати, що не було не одного дня, щоб був поганий якийсь. Хіба коли є дуже сильні атаки, але тоді атаки є у всіх, навіть у тих, хто не вірить, то у них є також атаки, а ще й депресії, і то, і то, і то. Важливо знати, що атака на 2-3 дні в тебе виб'є, але ти потім переродишся і станеш ще міцнішим, ще більше укріпишся у вірі, коли переможеш її з Господом, звісно, а не піддашся і не впадеш в цю жертву, позицію і будеш жити так все життя своє дальніше. Тож сьогодні не боїмося постити, не боїмося перемагати, не боїмося зав'язувати з шкідливими звичками. Не можеш без цукру – зможеш. Не можеш без алкоголю – зможеш. Не можеш без сигарет – зможеш. З Господом ти зможеш все, якщо тільки віддаш йому це. І віддаш, і докладеш зусиль трохи. Не так, що має статися, Господи, ось так. Ні, доклади зусиль, ознайомся з проблемою, ознайомся з інструкцією, як вирішити цю проблему, і почни діяти. Благословляю вас на це сьогодні, особливо на піст. Хто не може, то зможеш сьогодні.
25 квітня 2002 рік. Дорогі діти, радійте зі мною в цей весняний час, коли прокидається вся природа, а ваші серця прагнуть змін. Відкрийтеся, дітоньки, та моліться. Не забувайте, що я є з вами і усіх вас хочу вести до мого сина, щоб він обдарував щирою любов'ю до Бога та до всього, що є від нього. Відкрийтеся молитві та просіть у Бога навернення ваших сердець. А все інше він бачить та дбає за це. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ми бачимо, що Марія каже, весняний, але вона сьогодні осінній. Осінній. Сьогодні також прохолодніше стало в Меджугор'ї, вже куртки люди повдягали. Ну, зранку принаймні, в куртках, хто в капюшонах уже, хто в зимових куртках. Я ще не здаюся, буду триматися, поки мороз не прийде, в футбольці буду ходити. Тож, каже Марія сьогодні, не забувайте, що я є з вами. Не забувайте. Кожного дня не забувайте, що я є з вами. Усіх вас хочу вести до мого сина. Не забувайте, каже Марія, що я є з вами і куди я вас веду. Не думайте, що ви там йдете не кудись або десь завернули не туди. Ні, йдемо туди, куди треба. І Марія нас веде до Ісуса, тільки до Ісуса. Всі дороги ведуть до Ісуса, і Марія нас веде також до Ісуса. Дорогою миру, дорогою миру, дорогою радості. Бо там, де мир, там і радість. Каже, радійте зі мною в цей час, в цей осінній час. Радійте. Бо вся природа зараз буде лягати спати, а ми будемо жити. Далі будемо жити. Наші серця прагнуть змін завжди. І взимку, і літом, і весною, і осінню. Наші серця прагнуть зміни. Особливо там, де хтось живе в такій буденності, яку вже ненавидить, там серце прагне дуже зміни. І ми так на свідомості розуміємо, що десь ми не так живемо, десь я не так живу. Я до місії цієї постійно прокидався кожного дня і розумів, що я не живу своїм життям, що це не моє життя, це не те життя, до якого мене покликав Господь. І саме це мене виривало. І одне це слово від отця Романа Братковського, який з проповіді, коли він сказав, що це брехня, що коли підеш за Богом, будеш бідний, нещасний, їсти землю, гризти черв'яків, рачки ползати, плакати, ходити до церкви кожного дня. То це брехня, брехня. Не будеш ти босий голодний, будеш ти в мирі, в радості, в спокої і в забезпеченні повному, в повному забезпеченні. Марія каже, відкритися молитві та просіть у Бога навернення ваших сердець, а все інше Він бачить та дбає за це. Все інше, про що ти сьогодні дбаєш, про те, що їсти, про те, що вдягати, про те, як заплатити за свій будинок, чи як купити будинок, чи будь-які ці справи матеріальні, про це все Господь бачить і дбає за це. Але якщо ти будеш відкритий на молитву і просити у Бога навернення твого серця, мого серця навернення я прагну, і прошу сьогодні Господа, Для мого серця навернення. Не прошу я сьогодні про те, щоб він мені подбав про їжу, про те, про сьо, бо він і так знає, що мені потрібно. Знає і подбає про це. Тож Марія каже, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Завжди нам каже дякую, бо знає, що ми відповідаємо. Хоч хтось з нас відповідає на цей заклик і переживає цей день в цій практиці. Сьогодні практика постити, не боятися постити, не боятися бути християнином і не боятися йти за Господом. Не боятися. Залишити все і піти за Господом, бо Господь дасть тобі в 100 крат більше. І це істина, істина, яку сатана хоче знищити, яку хоче перекрутити, знівечити. Тож будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я.